Дидактична гра "Улюблена квітка дівчинки". Яка улюблена квітка дівчинки? Улюблена квітка дівчинки – підсніжник. Яка улюблена квітка дівчинки? Улюблена квітка дівчинки – півонія. Яка улюблена квітка дівчинки? Улюблена квітка дівчинки – крокус. Яка улюблена квітка дівчинки? Улюблена квітка дівчинки – тюльпан. Яка улюблена квітка дівчинки? Улюблена квітка дівчинки – волошка. Яка улюблена квітка дівчинки? Улюблена квітка дівчинки – ромашка. Яка улюблена квітка дівчинки? Улюблена квітка дівчинки – мак. Яка улюблена квітка дівчинки? Улюблена квітка дівчинки – конвалія. Яка улюблена квітка дівчинки? Улюблена квітка дівчинки – кульбаба. Яка улюблена квітка дівчинки? Улюблена квітка дівчинки – троянда. Яка улюблена квітка дівчинки? Улюблена квітка дівчинки – хризантема. Яка улюблена квітка дівчинки? Улюблена квітка дівчинки – гортензія. Яка улюблена квітка дівчинки? Улюблена квітка дівчинки – нарцис. Яка улюблена квітка дівчинки? Улюблена квітка дівчинки – лілія. Яка улюблена квітка дівчинки?
Улюблена квітка дівчинки мімоза. Яка улюблена квітка дівчинки? Улюблена квітка дівчинки гербера. Яка улюблена квітка дівчинки? Улюблена квітка дівчинки соняшник. Яка улюблена квітка дівчинки? Улюблена квітка дівчинки бузок. Яка улюблена квітка дівчинки? Улюблена квітка дівчинки айстра. Яка улюблена квітка дівчинки? Улюблена квітка дівчинки незабудка. Яка улюблена квітка дівчинки? Улюблена квітка дівчинки гвоздика. Яка улюблена квітка дівчинки? Улюблена квітка дівчинки гіацинт. Яка улюблена квітка дівчинки? Улюблена квітка дівчинки фіалка лісова. Молодці!